With U.S. legislators and our community in the United States to ensure that the United States continues to stand with Ukraine. Наперед нами є турбулентні часи. Ми бачимо, що є неоднозначність в стороні американського лідера. Ми бачимо, що є провокативні заклики від його віце-президента. Ми чуємо від інших в його окрузі, що дійсно треба, щоб Україна капітулювала. І ми на це відповідаємо як? Ні!
Бо надважливо, щоб ми показали світові як один об'єднаний світовий український голос, що ми стоїмо з Україною, і закликати їм, щоб вони стояли з Україною. Бо без цієї підтримки на міжнародному рівні, без підтримки громадського суспільства, то Україна не може сподіватися підтримки від світових лідерів. Тому дуже важливо, щоб кожен українець і друг України вийшов з своїми родинами, своїми друзями на ці світові акції.